Знімається? Знаєте, я почав писати вірші інтимної лірики в далекому 2018 році. І мені чогось здається, що це символічно, бо саме в 2018 році я познайомився з музою. Якраз перший вірш буде називатися «Коцик». Ви зрозумієте чому. Тільки їй звучатимуть пісні мої романтичні, тільки їй складатиму вірші про кохання шкільне, студентське. Віддам тобі свій коцик у холодний осінній день. Ти будеш окутана ним, а я читатиму вірші, які були присвячені тобі. Дякую. Дякую. Кохаю тебе за те, що існуєш, за те, що даруєш зустрічі, за те, що живеш у Львові. Кохаю безмежно, радий за те, що з тобою знайомий. Буду кохати тебе усім серцем своїм. Будуть палати мої почуття тільки тоді, коли згадаю ім'я твоє загадкове. Дякую. І знову втрачаю свідомість через тебе, діво Христину. Ти снишся щоночі мені у снах романтичних. Ти будеш моєю дівчиною. Я буду з тобою гуляти по вулицях у місті, де йдуть осінні дощі. Під парасолькою буду читати тобі інтимні вірші. І зараз буде останній вірш. Ті гори, що у Славському, і дім, і погляд, і ти. Це не забуду вже ніколи. Якщо кохання, то назавжди той будинок, де немає ні зв'язку, ні інтернету. І ось коло вогнища погляди наші стрілися, і ти зрозуміла, що я тебе любив завжди. Дякую всім.